Запис восьмої лабораторної роботи захисту. Створіть, опа, застосунок треба, це старий текст, треба виправити буде. Створити застосунок, да? Угу. Значить, а в класі програм, ага, у вас там три класи були у варіанті, да? Ви повинні один iProduct. Ну, що погано, що ви все використали як властивості. Це які властивості, Валерія?
Автоматично.
Авто... Це автоматичні?
Ну, я потім їх писала як автоматичні у класах.
Ні, ну це потім я запитую тут, які це властивості.
М, Звичайна властивість.
А де тоді тіло, якщо це звичайна властивість?
Ну, це ще не повністю тіло функції, це, це просто
Ну, да. Ну так яка це? Отут, отут що стоїть за замовчуванням? Яке слово?
public,
Це мало. Public, то да, ще це доступ. А ще яке слово стоїть? Якщо тіло не визначене.
abstract,
Абстракт. Так, тобто це абстрактні властивості. Що погано, що ви використовуєте всі вам ліньки писати, тому оце ви робите. Це не дуже гарний стиль. Я не думаю, що автоматичні властивості використовуються дуже часто. Тому відходьте від цієї практики. Так, створили далі цей клас ваш. Він що робить з цим інтерфейсом?
наслідує його.
Ні, інтерфейс не наслідується, а реалізує або імплементує.
А, реалізує.
А що це значить? Що цей клас повинен що робити?
Реалізувати всі методи інтерфейсу.
Да, да, всі методи інтерфейсу. Є, добре. А я могла б дописати в інтерфейс ще, ще поле якесь, там string name. Можна?
М, Ні.
А що може містити інтерфейс?
Тільки оголошення методів ось таких там.
Тільки прототип методу, тільки прототип методів. І ім'я інтерфейсу за правилами гарного тону повинно починатись з літери
І
I. А якщо я приберу, буде працювати програма?
буде, але потрібно написати, щоб читабельність була.
Mm, да, згодна. Так, ну, ваша реалізація говорить про те, що це автоматичні властивості у вас тепер.
Ага, клас той iProduct, iComparable. Неузагальнений метод, ой, неузагальнений інтерфейс iComparable. Скажіть, будь ласка, для чого а, цей інтерфейс використовується взагалі? Не в окремому випадку, а взагалі навіщо? Що він дає змогу робити?
М, Сортування.
Це окремий випадок сортування. А загальне призначення?
Е, Підтримує функціональність.
Ну, яку саме, що додає? Що дає можливість робити?
Ну, тобто, як ну, додається нова функціональність до класу.
Да, яка саме функціональність? Що вона дозволяє робити? Ну, в сортуванні навіщо ця функціональність? Як вона там використовується? Для чого?
Для того, щоб сортувати масив за певним.
Ні, сортує, підождіть, сортує метод sort. А ось метод compareTo, що він робить?
А він порівнює рядки чи
О, порівнює. В вашому випадку рядки. Він порівнює якісь е, дані. Да? В вашому випадку порівнює рядки. Згодна. Ага. Ви тепер використали це який інтерфейс? Ось коли він отак написаний, то це який інтерфейс?
узагальнений?
Узагальнений. Це в нас неузагальнений.
Не узагальнений.
Скажіть, будь ласка, а я могла б ось тут реалізувати ще і інтерфейс iCompare? Ви реалізували тільки iComparable. Можна було ще й iCompare тут реалізувати?
А можна, якщо в мене було тільки два, м, ну, тільки дві змінних, дві члени класу.
Ну, а хай у вас три, то я б могла оце перенести, наприклад, сюди в клас, а це було б іншим класом. Можна так було б зробити?
Ну, напевно, напевно, так.
Напевно, так. Так і треба було зробити. Один додати сюди compare метод, а всі інші вже піти окремим класом. Але не заборонено і так. Ви можете аргументувати тим, що, на ваш погляд, в вашому випадку це краще. Ну, можна і так. Але ви повинні розуміти, що ще один метод compareTo можна було додати в ваш клас. Можна було реалізувати тут і додати в клас. І все було б нормально. А скажіть, будь ласка, я можу iProduct поміняти місцями з iComparable? Переставити їх?
М, Так.
Так, можна. А на що впливає, е, коли важливо розташування ось тут інформації? Порядок.
Ну, якщо б у нас був базовий клас, то він повинен бути першим.
О, клас іде першим, далі йдуть інтерфейси. В якому випадку можна використати ось тут ось таке спрощення? Не compare to, да, а прямо поставити мінус. Це в якому випадку можна зробити?
Взагалі цей метод повертає нам цілочисельне значення, і так як неважливо, що буде там мінус один чи один, то просто повинно значення бути нуль або більше, або менше нуля, то взагалі можна просто так віднімати ці цілочисельні,
Для будь-якого типу.
іменно чисельні значення.
Які ще раз?
Цілочисельні.
О, цілочисельні. Тільки цілочисельні, для них це справедливо і можна так робити. А що це у вас фільм? Film library?
А це друге завдання, там другий перелік класів. Інші класи треба створити.
Да?
Так. Там треба було реалізувати ще для масиву об'єктів for each.
А, IEnumerable, IEnumerator, але це ж додаткове завдання.
Ну, так.
Додаткове. Там написано, да, що це додаткове.
Так, додатково.
Додаткове я не буду тут розглядати. Додаткове. Ага, бо це окрема пісня, і воно не всім підходить. Але вам треба а, ось е, у другому оголосіть класи таким чином, щоб один із класів а, містив масив об'єктів іншого класу. Один із класів містив, ага, клас фільм, Film Library. Ага, бібліотека фільмів, вона містить масив фільмів. Це загальне, і ви сюди додаєте об'єкти класу фільм. Так, а я не пам'ятаю, десь про це йшла мова чи ні, ви мені зараз скажете. Є таке поняття, як композиція і агрегація. Це композиція чи агрегація? Десь про це я казала чи ні?
Не пам'ятаю, як
Да?
таке, якщо чесно.
Да? Ну, може бути. Так, зараз давайте ми розберемо. Ага, той, ось це перше завдання, да, масив об'єктів. Ви сортуєте тут, для порівняння об'єктів буде виконуватись, викликатись який метод?
Compare to.
Із класу?
Comparable.
Ні, не інтерфейсу, а із класу.
В класу той.
В класі той він визначений. Так. Тут ви, ну тут написано sort price, тут sort quantity. А якби я перемістила ось із sort price, да, перемістила цей метод compare в клас е, той, що тут тоді змінилось би?
Ну, тоді б я викликала не цей клас, а клас, в якому цей метод описаний, чи, можливо, е, перший, чи
Тобто, тобто, тобто клас той, да?
той.
Тільки не викликали, а передавали в якості параметру об'єкт відповідного класу, такого класу, який містить а, цей метод. Або той, або можна було, щоб не створювати а, окремо, то toys array нульове, наприклад, да? Взяти об'єкт, контрол C, ось так, і сюди поставити, наприклад, нульовий елемент. А скажіть, будь ласка, а чому так? Чому можливо передавати е, будь-який об'єкт от класу той? Все одно, який об'єкт ми передаємо, а як же воно спрацює? Чому буде вірно працювати? Що там в методі compare? Дивимось на метод compare. Метод compare, да?
Там
Він що використовує для роботи? Які об'єкти?
е, об'єкти, які ми передали.
О, ті, які прийшли в якості параметру. Тобто ні, поточний об'єкт не задіяно ніяк. Ніяк не задіяно. Ось якщо ми візьмемо метод compareTo, то дивіться, він з чим працює? З поточним об'єктом, да, і з об'єктом, який прийшов в якості параметра. Тобто тут важливо, який об'єкт, бо саме з цього об'єкту беруться дані. В методі compare обидва парам... для порівняння, інформація для порівняння береться, об'єкти беруться із параметрів. Тому абсолютно все одно, в якому класі ці, цей метод знаходиться, звідки він буде викликатись. Так, а там хіба не було ще створити свій... А, був у вас свій інтерфейс, є, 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 згадала. Так, тут ми передаємо ось, додали в клас Program свій метод, да, який в якості параметра приймає що?
Інтерфейс.
Інтерфейс. А передавати сюди можна що? Які об'єкти?
Об'єкти класів, які реалізують інтерфейс.
Які реалізують цей інтерфейс. І далі ви виводите якісь дані. Для того, щоб це було мало якийсь сенс, що в цьому класі, об'єкти якого сюди прийшли, що треба в цьому класі, щоб було зроблено.
ToString.
Перевизначено метод toString. Да, інакше тут буде просто ім'я класу, воно нікому не потрібне. Так, ну тут, в принципі, ви все це продемонстрували. А все, що далі, це додаткове. І тому я запис завершую, бо це не для всіх, воно не всім під силу, там дуже складні речі. Зараз ми спробуємо.